ПСАЛОМ дев'яносто один. Псалом пісня на день суботній. То добре, щоб дякувати Господові, виспівати ймення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою, на десятиструнній й на арфі, на лютні та гуслах, бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм, про діла Твої рук я співаю. Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Нерозумна людина не знає, а недоумок не зрозуміє того. Коли несправедливості ростуть, як трава, і цвітуть всі злочинці, то на те, щоб навіки були вони знищені. А ти, о Господи, на висоті по вік віку, бо ось вороги Твої, Господи, бо ось вороги Твої згинуть, розпорошаться всі беззаконники. Ти рога мого підніс, немов однорожця, мене намастив ти оливою свіжою, і дивилося око моє на занепад моїх ворогів, тих злочинців, що на мене встають, почують про це мої уші, зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати про щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема. Амінь.